Всім привіт! Сьогодні розберемо, що таке діафрагма, на що вона впливає. І на звичайних тестах розберемо, чому на один і чотири фон розмивається сильно і, наприклад, на діафрагмі вісім розмивається менше. І покажемо на е, прикладах, як це можна використовувати в житті. Що взагалі таке діафрагма? Якщо ми візьмемо просто, це не значення в якійсь фотоапараті, яке фотоапарат сам може зробити. Це фізичні лепестки в самому об'єктиві. Що це означає? Що в самому об'єктиві є лепестки, які ми можемо відкривати і закривати. Якщо взяти в порівнянні, це як зіниця ока. Тобто, коли світл, коли зіниця відкрита, потрапляє більше світла. Тобто лепестки відкриті, більше світла, все добре. Коли, наприклад, нам потрібно зробити трішки темніше, ми діафрагму закриваємо. Ніби в сонячний день зіниця зменшується, щоб потрапляло менше світла на саму матрицю і кадр був темніший. Що таке взагалі діафрагма? Якщо ми візьмемо об'єктив п'ятдесят міліметрів, тут діафрагма один і чотири. Як визначити діафрагму, як вона визначається і взагалі? Тобто в нас фокусна відстань п'ятдесят міліметрів, отвір всередині має тридцять два міліметри, ми п'ятдесят ділимо на тридцять два, виходить один і чотири. З цього і виходить, що об'єктив п'ятдесят міліметрів на діафрагмі один і чотири е, має отвір всередині більший, аніж, наприклад, той самий об'єктив двадцять чотири міліметри з тою самою діафрагмою один і чотири. Це проста формула. Тобто фокусну відстань ділимо на всередині отвір, отримуємо діафрагму. І е, дуже важливо зазначити, чим більша фокусна відстань при одинаковій діафрагмі, тим сильніше розмивається фон і потрапляє більше світла через те, що отвір всередині більший. Якщо простими словами, діафрагма один і чотири – це коли отвір всередині тридцять два міліметри. Е, якщо ми закриємо діафрагму, наприклад, на чотири, то отвір всередині зменшиться. Що нам це дає? Це дає менше світла, якщо діафрагма закрита, тобто чотири, і менше розмивається фон. До цього ми дійдемо далі. В цьому відео буде трішки теорії, трішки практики, і ви побачите. А тепер найголовніше, на що впливає діафрагма взагалі? Діафрагма впливає на три речі. Саме головне в більшості випадків це те, як розмивається фон. Тобто, якщо ми візьмемо діафрагму чотири, фон розмивається менше. Якщо діафрагма один і чотири, то фон розмивається сильніше. Другий параметр, яким я майже не користуюся, але він також важливий, це яскравість кадру. Особисто в мене на моїх фотоапаратах діафрагма завжди відкрита, і через це рівень яскравості не змінюється. Але знаєте ви, що якщо діафрагма один і чотири відкрита, світло потрапляє більше, ніби ви в якійсь темній кімнаті, зіниця ока відкривається, світло більше потрапляє, і ви бачите в більш темних умовах. І так само, якщо ми закриваємо діафрагму, ніби ми вийшли на сонце, зіниця ока зменшується, через це світло потрапляє менше, і цим параметром ми можемо якраз коригувати яскравість кадру, якщо це буде потрібно. І третій все-таки параметр не такий очевидний, як може здаватися, але це різкість та деталізація кадру.
На деяких об'єктивах на максимально відкритій діафрагмі можлива е, така річ, як хроматичні аберації і е, зменшення різкості. Дуже часто на якихось більш-менш бюджетних об'єктивах, наприклад, п'ятдесят один і вісім, ви на один і вісім можете отримати не настільки різку картинку, як, наприклад, на діафрагмі два або два і два, що в моєму досвіді так і траплялося. Одне з найголовнішого, що є, це наскільки діафрагма впливає на яскравість. Те, що я вам і казав. Зараз мене камера знімає на діафрагмі один і чотири, тобто діафрагма відкрита. І зараз ми діафрагму будемо закривати до восьми і будемо дивитися, як змінюється яскравість кадру. Ось по цьому відео і по цьому явному тесту ми розуміємо, що діафрагма – це справжнє світло, яке потрапляє на матрицю. Це реальне світло. Виходячи з цього, ми робимо наступне по налаштуванням. Для початку ми налаштовуємо діафрагму, потім ми налаштовуємо витримку і в самому кінці ай ес о. Якщо ви не знаєте, що таке витримка чи ай ес о, інформація буде або зліва, або справа, або в описі під цим відео. Якщо ви додивилися до цього моменту, у мене для вас дуже важлива інформація. У мене є фотошкола та індивідуальні консультації. Вся інформація в описі під відео. Також важливий параметр, і всі люблять за це саме відкриті діафрагми, це розмиття фону. Мене зараз знімає об'єктив п'ятдесят шість міліметрів з діафрагмою один і чотири на кроп-сенсорі. Ну, тобто, беззеркальна камера кропнута. Що, що це все дає? Діафрагма один і чотири в самому об'єктиві дає гарне розмиття фону. Давайте ми зараз перевіримо, в чому різниця між діафрагмою один і чотири і, наприклад, десять. Окрім того, що яскравість не буде змінюватися, бо ми підлаштуємо інші параметри, які на це не впливають, ми зробимо діафрагму з один і чотири вісім, яскравість зробимо одинаково і побачимо, наскільки фон розмивається менше, коли діафрагма закрита. Ви побачили, як е, сильно роз-, розмиття фону залежить все-таки від того, наскільки відкрита або закрита діафрагма. Тобто, ще раз повторимо, коли діафрагма відкрита, фон розмивається сильніше. Коли закрита, фон розмивається менше. Відкрита – це один і чотири, закрита – це вісім. Також ще важливо розуміти. У нас є об'єктив п'ятдесят міліметрів з діафрагмою, ну, чисто теоретично, один і вісім. І в нас є об'єктив, наприклад, двісті міліметрів з діафрагмою один і вісім. Якщо ми візьмемо ці два об'єктива з однаковою діафрагмою, то той об'єктив, в якому фокусна відстань більша, тобто двісті міліметрів, фон буде розмивати більше.
Зрозуміло. Чим менша фокусна відстань, тим фон розмивається менше. Все залежить від того, по тій самій формулі, наскільки великий отвір всередині самому об-, самого об'єктива. Для того, щоб ми розуміли, наскільки фон буде розмитий, треба розуміти таку річ, як гриб. Глибина різко зображену, зображу, е, простору. Щоб всім було зрозуміліше, раніше це називалося гриб, глибина різко зображаємого пространства. Ну, зараз ми так не говоримо, але я все-таки кажу гриб. Що це означає? Якщо ми стоїмо і нас знімає якийсь об'єктив спереду, простір до нас і після нас, він розмивається. Простір там, де я стою, він різкий. На різних об'єктивах це, е, буде по-різному. Наприклад, якщо ми візьмемо об'єктив вісімдесят п'ять міліметрів з діафрагмою один і вісім на відстані п'ять метрів від мене, наприклад, то зона різкості буде тридцять шість сантиметрів. Тобто чітко я в зоні різкості, переді мною і за мною все розмивається. Якщо ми візьмемо п'ятдесят міліметрів з діафрагмою один і вісім, зона різкості буде не тридцять шість, а один метр. Якщо ми візьмемо об'єктив тридцять п'ять міліметрів з діафрагмою один і вісім, то зона різкості і нерізкості, ну тобто зона різкості буде вже два метри. Тобто, чим менше ця зона різкості, тим сильніше розмивається як передній план, так і задній. Як ми можемо це використовувати? Оця зона різкості, яку називають гриб, залежить від деяких факторів. По-перше, це розмір матриці, це повнокадрова, кропнута чи мікро чотири третіх і тому подібне. Це сам об'єктив, яка в нього діафрагма. Якщо діафрагма один і чотири відкрита, тобто зона різкості маленька. Якщо діафрагма закрита, то зона різкості стає більшою. Третє. Залежить від, е, самого об'єктива фокусної відстані. Об'єктив п'ятдесят міліметрів розмиває фон, е, ну візьмемо так, за якусь одиницю, то об'єктив з тою самою діафрагмою, з тими всіма параметрами, але не п'ятдесят, а, наприклад, сто міліметрів, буде фон розмивати сильніше, бо зона різкості буде ще меншою. Також на те, щоб сильніше розмити фон, залежить, наскільки ви близько до об'єкта зйомки. Якщо до мене зараз підійде камера, фон за мною буде розмиватися сильніше. Тобто камера до мене підходить і за мною виходить, що фон розмивається сильніше. Якщо ж камера буде відходити назад, то фон буде розмиватися менше. Це ми впливаємо на цю, е, глибину різкості.
Зараз продемонструю, що таке глибина різкості на наявному прикладі. Переді мною дерево, за мною дерево. Вони трішки розмиті. Я поставив авто ай ес о для того, щоб коли змінювалась діафрагма, яскравість більш-менш не змінювалася. І що ми зараз робимо? Ми прикриваємо діафрагму і дивимося на переднє і на заднє дерево, наскільки вони стають менш розмиті, більш різкі. Також з глибиною різкості є деякі цікаві моменти. Якщо ви будете знімати щось дуже крупно, тобто це буде якась макрозйомка, ви, наприклад, знімаєте якийсь маленький предмет, нехай це будуть е, сережки, нехай це буде якийсь об'єктив, і ви знімаєте дуже крупно. Е, що в цьому випадку буде? Буде маленька глибина різкості, через те, що ми дуже близько знімаємо, а нам потрібно, наприклад, щоб весь об'єкт був різкий. В деяких камерах і в деякому програмному забезпеченні, наприклад, від компанії Adobe, той самий не Lightroom, а саме Photoshop, є така річ, як фокус стекінг. Що це означає? Камера робить багато або кадрів, можливо, навіть це і в відео можливо, робить багато кадрів, тобто від початку далі, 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 багато кадрів в різкості, і потім за допомогою програмного цього забезпечення ви можете зробити, щоб весь е, об'єкт, який ви знімаєте, наприклад, ну, там, об'єктив, був різкий. Це потрібно для людей, які цим спеціалізуються, але ви також знаєте, що така річ є. А, дубарь. Також деякі об'єктиви, е, по досвіду все-таки можу сказати, мають не найоптимальнішу різкість, коли вони на максимально відкритій діафрагмі. Візьмемо так, якщо об'єктив коштує сто доларів, має діафрагму один і вісім, наприклад, це п'ятдесят міліметрів, то найкраща різкість, як на мене, з е, ефектом розмиття фону буде приблизно на діафрагмі два і два. Тобто, коли я знімав на бюджетний об'єктив п'ятдесят міліметрів і на один і вісім він давав е, таке легке розмиття, нерізкість, то на діафрагмі два і два я побачив новий об'єктив, дійсно. Тобто це була різкість, яку я хотів досягти. Це на фіксах. Що таке фікс? Це об'єктив, який має фіксовану відстань, і він не приближає, не віддаляє. Якщо ж ми візьмемо зум-об'єктиви, це об'єктиви, які можуть приближати, віддаляти. Найчастіше в зум-об'єктивах діафрагми є, ну, дуже рідко один і вісім, найчасті-, ну, частіше це два і вісім постійна діафрагма, ну і далі змінна діафрагма, наприклад, від три і п'ять, п'ять і шість. Якщо ми беремо е, зум-об'єктиви, е, скажімо так, більш-менш бюджетні, то на діафрагмі два і вісім різкість, звичайно, буде, але досягти, мабуть, найбільшої різкості можна на діафрагмі, наприклад, чотири, тобто трішки закривши. В інших об'єктивах також трішки закриваючи діафрагму, при умові, що вам достатньо світла, ви будете отримувати більшу різкість, але з меншим ефектом розмиття фону. Це правило, як правило, до речі, е, стосується більш бюджетних об'єктивів з більш бюджетними фотоапаратами або відеокамерами. Чому? Якщо ми візьмемо якийсь об'єктив з діафрагмою, от в мене, наприклад, п'ятдесят один і чотири, це класний об'єктив, він уже в середньому ціновому діапазоні з беззеркальною камерою. Якщо ми беремо цю зв'язку, то на один і чотири я люблю знімати, бо різкості мені вистачає, бо це все-таки не настільки бюджетне. Плюс сам фотоапарат на один і чотири легко фокусується. Якщо ми візьмемо більш дешеві об'єктиви або більш е, простіші камери, е, ну візьмемо навіть якісь зеркальні старі, старі, або якісь беззеркальні, ну хоча майже всі ловлять дуже класно, то е, там потрібно трішки закривати діафрагму, щоб попадати е, в різкість і е, картинка була кращою. Але з більш дорогою технікою це вам дозволяє не закривати діафрагму. Тобто об'єктив цей п'ятдесят один і чотири я полюбляв е, і люблю знімати на діафрагмі один і чотири, бо моя камера дозволяє з допомогою цього об'єктива отримати класні різкі кадри з дуже класним розмиттям фону. Різні об'єктиви, різні діафрагми призначені для різних зйомок. Наприклад, якщо ми знімаємо якесь макро, щось дуже близьке, дуже маленьке, діафрагму бажано закривати. Е, наприклад, використовувати діафрагму там вісім, іноді, можливо, шістнадцять е, для, наприклад, якихось макрокадрів. Якщо ми знімаємо, наприклад, е, зоряне небо, і нам це потрібно, також ми діафрагму, як правило, будемо прикривати. Якщо ми знімаємо, наприклад, якісь портрети, якісь е, репортажі, як правило, ця діафрагма буде відкрита. Чому? Е, просто щоб банально було гарніше. Люди досі більшість люблять розмитий фон. Якщо ми знімаємо якийсь спорт, ми там уже шукаємо якусь альтернативу. Якщо нам світла вистачає, діафрагму ми можемо прикрити. Але спорт — це завжди, як правило, будуть зум-об'єктиви. Наприклад, візьмемо якесь невелике футбольне поле, у вас об'єктив сімдесят двісті і ви знімаєте в день. Ви можете, наприклад, на, знімати діафрагмі два і вісім, фон буде розбитий, будуть гарні кадри, але щоб краще попадати по різкості, бажано було би діафрагму закрити хоча б, ну, наприклад, до чотирьох. Хоча б я би з цією своєю камерою це не робив би. Тобто різні діафрагми для різного. Наприклад, якщо ви хочете розмити фон в е, тісній, тісній кімнаті, вам не підійде якийсь... Ну ладно, продовжуємо. <clears throat> Наприклад, в тісній кімнаті вам не підійде об'єктив вісімдесят п'ять міліметрів. Чому? Він буде знімати дуже близько. Вам потрібно відійти, щоб хоч трішки було е, розмиття фону, наскільки би це не звучало. Бо е, ви все-таки хочете знімати не дуже крупно, ви хочете знімати, наприклад, портрет. Так само залежить і як від фокусної відстані, так само від діафрагми, від об'єктиву, ще багато від чого. Інколи навіть від світла. Тобто розмити фон часто можна, але інколи бувають все-таки такі ситуації, де це буде набагато-набагато складніше, аніж якщо б у вас був вибір, наприклад, з різних об'єктивів. Не забувайте, діафрагму можна змінювати як за допомогою самого фотоапарату, тобто крутити колесо. В деяких об'єктивах на самому об'єктиві можна змінювати діафрагму для того, щоб ну, вона там чи збільшилась, чи зменшилась, для того, щоб ви могли коригувати налаштування. Маленький такий нюанс. Діафрагма змінюється в момент відео постійно. Тобто ви змінили діафрагму під час відео, вона сама відразу змінюється. Під час фото, для того, щоб фотоапарат міг краще фокусуватися, от, наприклад, в моєму фотоапараті і об'єктиві це зроблено так. Коли ви фотографуєте, ви поставили діафрагму, наприклад, вісім, але діафрагма відкрита. І тільки в момент, коли ви фотографуєте, діафрагма закривається. Тобто діафрагма – це один з основних інструментів, які впливають на е, той результат, який ви отримаєте по зображенню. В наступному відео я покажу порядок дій, як налаштовувати фотоапарат правильно, але основне – спочатку діафрагма, потім витримка, потім ІСО.